Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це понеділок. Maandag. Друге слово – це травень. Mei. Третє слово – це жовтень. Oktober. Четверте слово – це п'ятниця. Vrijdag. П'яте слово – це січень. Januari. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.